Ласкаво прошу в цей дивовижний, цей казковий, чарівний і неймовірний світ ЧУДАКУЛІЯ. ЧУДАКУЛІЯ – це не країна і навіть не планета. Це величезний, величезний всесвіт, в якому є безліч планет і безліч супутників. А на планетах великі континенти і океани, степи і гори, річки і моря. І там живуть різні-різні жителі, дуже дивовижні і абсолютно неймовірні. У цьому всесвіті можливі найнереальніші події та персонажі. Ось побачите, кожна історія дуже, дуже, дуже не схожа на інші історії. І тим не менш вони всі схожі тим, що створюють гарний настрій. І я сподіваюся, що кожен із вас хоч трошки посміхнеться, і настрій ваш зміниться на краще. Я буду рада всім, хто прийде послухати наші дивовижні історії про нашу дивовижну чудакулію.